Чому присвятили зустріч агровиробників у громаді та який важливий збір для ЗСУ зараз треба підтримати? Мої вітання для вас працює Марія Канцелярист і час на підсумки. І до новин держави лідери понад 30 країн у форматі офлайн і онлайн приєдналися до засідання коаліції охочих у Парижі, де детально обговорили готовність кожної з країн зробити внесок у гарантування безпеки на землі, морі, у повітрі та в кіберпросторі України. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Нові штами коронавірусу можуть спричиняти безсимптомний перебіг захворювання у дітей та молоді. Про це інформує ВО гендиректора Центру громадського здоров'я України Олексій Даниленко. Зростання захворюваності наприкінці літа фіксується вже другий рік поспіль. За останній тиждень серпня в Україні зареєстрували 10,6 тисячі випадків захворювання.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків українські бійці звернулися до нас за допомогою про терміновий збір на авто для батальйону безпілотних систем 157-ї окремої механізованої бригади. Ці машини – це мобільність і успішність виконання бойових завдань. Кожна гривня – це шанс повернути у стрій авто, яке завтра врятує чиєсь життя. Всі деталі є в наших соцмережах. У Новояворівському краєзнавчому музеї за ініціативи громадської організації «Гостинець» відбулася зустріч агровиробників і власників особистих селянських господарств громади з представниками сільськогосподарського дорадчого центру «Фермерська країна». Під час заходу презентували проєкт «Агроскаут-центр. Шлях до інноваційної підтримки та розвитку малих сільськогосподарських виробників». На Яворівщині вогонь знищив господарську будівлю. Вогонь швидко поширювався дерев'яними конструкціями, і вже на момент прибуття вогнеборців споруда була повністю охоплена полум'ям. Через сильне задимлення рятувальникам довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. До гасіння залучили 8 надзвичайників і 2 одиниці спецтехніки. Причини займання встановлюють фахівці. Новояворівське підприємство «Новояворівське житло» придбало новий сміттєвоз. Це стало результатом участі у державній програмі «Доступні кредити 5, 7, 9%». Після ретельного аналізу фінансового стану і надійшло позитивне рішення. Це дозволить значно покращити якість вивезення твердих побутових відходів і підвищити рівень надання комунальних послуг для всіх мешканців громади.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: Центр життєстійкості Івано-Франківської громади запросив відвідати груповий тренінг психологічної підтримки від Наталії Митко на тему «Як не втратити себе у відносинах». Захід відбудеться 7 вересня о 13:00 в приміщенні будинку паломника села Страдч. І про погоду: в п'ятницю денна температура на позначці 29, уночі 17, вночі та вранці туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. І такими були всі головні повідомлення. Тож бажаю вам цей теплий осінній вечір прикрасити музикою радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.